Я всіх вітаю з першим днем осені, календарним днем, з першим вересня. Ось такий сьогоднішній мій врожай. Сходила на город, зірвала трішки перчику болгарського, десь з відро, трішки помідорок. Оці перчики гарні підуть на насіння. Дивіться, які ще в мене помідорки є. Ну, це такі великі вже останні. Решта бурі познімала. Десь в цій тачці десь близько семи відер помідорів. Перчики хоч на виставку став. Повідбирала перці на насіння. Поставлю, будуть вони достигати, і на рік буду мати собі насіння посіяти. А це захотілося мені сьогодні пиріжка якогось спекти. Неділя. Хочеться чогось печеного. Давно вже не пекла ніяких струдликів. Оце так однією рукою замішувати тісто, друга рука телефона тримає. Але нічого, помаленьку, помаленьку. Звичайне дрижжове тісто на воді. Дріжджі, яйце, водичка, сіль, цукор, борошно, олійка. Легенько замісити, не сильно забивати, поставити на розстойку. Це перший раз воно в мене піднялося. Я його обминаю і даю йому піднятися ще раз. А тоді буду ділити на дві частинки, бо хочу зробити два струдля. І частинки буду розкочувати і класти начинку. Перший струдель роблю з капустою тушкованою. До речі, це тушкована капуста, яку я закривала в банки в минулому році. Гарно витуш-, витушується вона і гарячою закривається в банки, і чудово вона стоїть в погрібі рік. Тут в мене ще було трошки фарша тушеного свиного, то я трошки зверху покидала. Так смачніше буде, ситніше. Закручується струдлик. Тоді ложу на дечко, щоб трошки вон піднялося тісто, пухкеньке, щоб було. Однією рукою не дуже зручно робити, але нічого. Головне не спішити, помаленьку. Тісто дуже м'яке вийшло, дуже таке гарне. Люблю працювати з тістом, рідко це роблю, але люблю. А другий струдель вирішила закрутити з сливками. Спочатку думала з яблучками, але пішла на вулицю, в нас сьогодні дуже сильний вітер і назбивав сливок. А вони вже такі гарні стиглі, солодкі. О, то я додаю сюди тільки одну ложечку цукру, бо вони достатньо солодкі сливи.
Цього достатньо. Ні, не даю, не додаю ніякого ванільного цукру, нічого, сливи самі по собі дуже духмяні. От. І закручувати не буду стандартно, як звичайний струдель, а зроблю таку, як, не знаю, косичка, не косичка, ну як закутаю трошки тістом, обгорну. Так, не буде сильно мокре тісто всередині, бо слива дасть сік. Можна, звичайно, положити крохмаль, там ще щось, але не хотілося. Просто обгорнути полосочками тіста. Незручно знімати однією рукою, тому так трохи виходить, може, не видно. Виклала цей струдлик теж на деко. Хай вони піднімаються гарненько. Десь хвилин, ну, десь хвилин тридцять в мене піднімалися струдлі. Тепер змастю їх яйцем. Можна самим жовтком, в мене яйце розколотяне. Хто як любить. І в духовку. В духовку на сто вісімдесят градусів до готовності. Кожна духовка своя. У мене маленька електрична, зі своїми особливостями. Але нічого, часом, коли печу, то буває, згорить, щось не додивлюсь, або верхній тен мене підведе, але нічого. Треба ходити коло неї, постояти, подивитись коло неї. Така не дуже вдала духовочка, але вони теж різні. Як вгадати, коли купляєш, хороша, не хороша. Вже мусиш пристосовуватися до тієї, яка є. І ось такі в мене красавці получилися. Капустяний трошки репнув, але то нічого страшного. А сливовий, подивіться, який. Дирочки всі затягнулися. Ну і, звичайно, я не змогла втриматися, щоб не відрізати ще гарячі. Я знаю, що треба дати, щоб вони відстоялися, вистигли, але ну, була нетерплячка. Відрізала, щоб і вам показати, які вони пухнасті всередині получилися. Повірте, це дуже смачно. Печіть. Смачного вам всім. Гарного вам всім дня. Отаке було небо першого вересня. Отака була краса зранку. До нових зустрічей. Всім мирного неба над головою.